В області вже посіяли десяту частину ярих зернових – понад сорок тисяч гектарів. Це горох, пшениця та ячмінь. Найбільше у Новомосковському районі.
Наші аграрії – це справжні воїни, тому що, незважаючи на ракетні обстріли, артилерійські удари та заміновані поля, вони працювали і продовжують працювати.
З середини місяця в регіоні планують розпочати посів соняшника, а з кінця квітня – кукурудзи. За планом весняна посівна охопить практично таку ж площу, як і в минулі роки. Загалом понад один і два мільйони гектар, враховуючи зернові та технічні культури, а ще овочі.
Дощова погода сприяє активному росту рослин, але заважає роботі техніці. Як тільки погода буде дозволяти, ми будемо нарощувати темпи робіт.
Щоб посівна пройшла безпечно, піротехніки щодня оглядають та розміновують поля. З середини березня фахівці обстежили вже майже один і сім тисяч гектарів.
Ми вдячні працівникам аграрної сфери за роботу під час війни, саме тому, що на їх плечах лежить продовольча безпека держави.